Чи наяву, чи у вісні, вони пливуть, мов кораблі, небесні лицарі добра, охороняють на землі усіх від лиха і від зла. Вони летять у висоті, крізь небо голубе. І ми у радості й біді звертаємо очі до небес. Янголи, білі янголи, вони завжди з нами, вони охороняють нас, а ми цього навіть не помічаємо. Янголи на білих крилах, зупиніться хоч на мить. Янголи, благаю щиро, в небеса мене візьміть. Янголи, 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 благаю щиро, в небеса мене візьміть.
Ось ми і на землі. Добрий день, діти!
Добрий день, діти!
А де подарунки, а де святий Миколай?
Святий Миколай подарунки розносить по ночах і кладе їх вам під подушки.
А ми тут по ділу.
Навіть не знаю, ви такі маленькі.
Чим ви зможете нам допомогти?
Ну добре, слухайте.
Діло ось в чому. Кожен рік дев'ятнадцятого грудня ми готували для Святого Миколая якийсь сюрприз.
Ось, наприклад, в минулому році ми подарували йому нові, великі, гарні мішечки для подарунків.
А в позаминулому році ми подарували йому нові надсучасні сани, в яких є буквально все – і кондиціонер, і кавоварка, і вай-фай.
А в поза-поза-поза минулому році ми подарували йому нових надшвидкісних коней ультрабілого кольору в срібних сніжинках.
Ах, яка краса! От, от ми і гадаємо, чим ми сьогодні будемо дивувати Святого Миколая.
У мене пропозиція. Кожен рік Святий Миколай приносить нам подарунки за добрі вчинки. А давайте й ми зробимо йому подарунок. А який подарунок ми йому зробимо? Ми влаштуємо на його честь святковий концерт і запрошуємо усіх бажаючих взяти у ньому участь.
Ідея твоя, люба дитинко, мені подобається, навіть дуже подобається.
Тільки от як усі бажаючі зможуть дізнатись про наш концерт?
Ну як як, слухами земля повниться. Чш. Гей, сніжинки, кружіться, летіть, вісім рознесіть. Оголошуємо набір усіх бажаючих на прийняття участі у нашому концерті, присвяченому Святому Миколаю.
Для прийняття присвяченому Миколаю.